Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розпочнемо новий тиждень з новою загальною енергією. Так, трошки виставлю камеру. От так. От. Давайте побачимо, які загальні процеси будуть відбуватися. Тобто для тих, хто вперше на каналі, бо я бачу, у нас вже сто сорок вісім. Вітаю всіх, хто приєднався. Що таке загальна енергія? Загальна енергія – це процеси загального плану, які будуть відбуватися на цьому тижні. Тобто це моя розширена версія карти дня. От. Будемо дивитися, що буде відбуватися у сфері відносин, фінансовій сфері і як це збалансувати. Так, давайте. Минулий тиждень він був динамічним. І позаминулий теж такі дії старших арканів. Зараз побачимо цей. Сімка пентаклів. Цікавий момент. Угу. Як... Якийсь такий проміжний результат. Тобто ви зараз на цьому тижні можете побачити якийсь проміжний результат. Чому я кажу якийсь проміжний результат? Тобто цей тиждень буде показувати вам, особливо в якихось процесах. До речі, хто а, хоче для себе більше дізнатися, що таке процеси, в мене є відео на цю тему в списках відтворення «Свідома людина». Так от, в процесах, які почалися, ну, наприклад, у вас почалися нові відносини, відносини дружні, любовні, тобто ділові. І на цьому тижні буде якийсь проміжний результат цієї взаємодії. Або ви почали чомусь навчатися, або у вас іде момент, наприклад, реабілітації себе на фізичному рівні, на психоемоційному рівні. Тобто цей тиждень він покаже вам якісь проміжні результати. От. Але є моменти, є моменти. Ви побачите, в чому є дисбаланс. Тобто, чому, не, не те, щоб чому щось там не програється або щось не втілюється в життя, ні. Тут більше, знаєте, як ви побачите, як можна збалансувати цей процес, щоб і далі все рухалось так, як вам треба.
Тобто є момент того, що вам проявлять цей дисбаланс для того, щоб ви могли це врівноважити. Ну, наприклад, у відносинах ділових, так? Ви бачите, що ви робите там, наприклад, більше, ніж ваш партнер. Або навпаки, до речі, приймати свою інертну позицію теж треба розуміти, що, ну так, щось я гальмую, так? Тобто є момент того, що треба проговорити це і врівноважити. Якось розподілити енергії, розподілити сили. Так, давайте рухатись далі, тому що це такі проміжні результати, скажімо. Далі, що у нас буде ще? Угу. Королева мечів і старший аркан. Закохані або коханці, чи як правильно ще його називати, The Lovers. Цікавий старший аркан. Знаєте, це знову ж таки питання вибору. Тобто цей тиждень, якщо ми беремо як проміжні результати, ви можете обрати якусь іншу, іншу лінію поведінки. Ну, наприклад, це не просто про те, що от я щось, наприклад, багато на себе беру, треба якось розподілити. Це ви для себе можете докорінно змінити думку і обрати взагалі іншу лінію поведінки, тому що ви такі, ага, щось я забагато на себе беру, а потім я повертаю умовно голову назад і дивлюся своє минуле, і я розумію, що я так само роблю у всіх сферах. Тобто тут є такий момент глибинний в цих процесах, саме в тому, що вам покажуть проміжний результат, що ви зможете проаналізувати, що у вас в дисбалансі. Чому, наприклад, деякі процеси залишилися на рівні сімки пентаклів. Тобто щось ніби проклюнулось, а далі не рухається. Тобто де баланс? І таким чином, от шістка, вона, шостий стан, старший аркан, це про вибір і в той же момент про баланс енергії. Щоб цей вибір збалансував ваші енергії. Тут такий цікавий момент. <clears throat> Так, що на дні колоди?
А, будьте обачні, тому що цей тиждень знову такий битва добра і зла. Ви знаєте, як знову буде бажання піти по старим коліям, і ніби не просто бажання, там ще можуть з'являтися люди, які вас можуть тягнути назад. Ну, наприклад, у вас змінюється життя, у вас, наприклад, ідуть якісь такі зміни, і е, ваше оточення ці зміни не підтримує або кажуть, нащо вам це треба. І таким чином, умовно, тягнуть вас назад, тому що виникають якісь сумніви, а може дійсно мені це не треба, а може дійсно мені треба а, щось інше. От, тому будьте обачні, тому що м, ви побачите два типи енергії. Тобто, з одного боку, от прям зробіть собі як практику, що от спілкування з цими людьми або ці ситуації тягнуть вас куди? Ви відчуваєте легкість, вам класно, вам приємно від цього, чи навпаки. Тому що тут є момент того, що вам покажуть дві картинки. Програється ситуація, коли будуть тягнути в темряву, і програються імпульси на світло. Тобто мається на увазі, вам покажуть, де у вас йде момент дисбалансу, що вас розколихує, як то кажуть. Так, поїхали. Це дуже важливий такий момент, етап, і я вам рекомендую зробити це як практику на цьому тижні. В принципі, її використовувати в житті, коли ви дослухаєтесь до своїх відчуттів. Тобто, от взаємодія з цією, так, в кадр хочеться, з цією людиною, або будучи в цій ситуації, як я себе почуваю. Чи мені приємно, чи я відчуваю легкість якусь. Це не обов'язково, що після кожного спілкування з будь-якими людьми ви там крила у вас виростають за спиною. Але нема важкості, наприклад. Нема такого відчуття, що у вас якісь сумніви, ще щось. Зробіть для себе таку практику, подивіться. Тобто вам покажуть, проявлять якісь моменти. Так, поїхали. Що у нас буде відбуватись у відносинах? Угу. Мечова енергія на цьому тижні, бачите? Так, відносини. Двійка мечів, трійка жезлів, туз мечів, Ні, шістка жезлів. Ага. У відносинах ви зможете для себе от прямо чітко прояснити якісь моменти, що вас незрозумілі. Наприклад, незрозуміла позиція людини, або незрозумілий вчинок людини, або я не, не можу зрозуміти, чому, що я відчуваю до цієї людини. Тобто якісь такі моменти, які по двійки мечів більше мені відчуваються як я не відчуваю, я не можу зрозуміти, що відбувається. Це щось таке на рівні, знаєте, як закриття особистих питань. Тобто на цьому тижні ви зможете для себе прояснити якісь моменти у відносинах. Ми пам'ятаємо, що відносини це може бути ділові, романтичні, дружні, родинні, але це ті відносини, які близькі до вас, тобто вони впливають на ваші сили, на ваш стан. От, тобто у відносинах ви зможете прояснити якісь моменти, і це, до речі, дасть вам енергію. І знову ж таки, це про баланс, тобто це допоможе вам збалансувати своє життя, тобто і е, налаштувати якісь нові вектори для себе особисто. Тобто, куди я хочу рухатись далі. Чи хочу я змінювати щось, чи ні. Тому що для деяких, наприклад, буде просто тиждень підтвердження того, що вони, ну, все чітко рухаюсь правильно. Дійсно, мені треба цей напрямок. Можливо, розгляну ще отакий. А для деяких це програється, наприклад, про зміни. Тобто, щось треба змінити. Вам це підсвітять, причому так от чітко. А знаєте, це як тінь і світло, коли от яскраве сонце, і ви чітко бачите, де тінь, і чітко бачите освітлену ділянку. Так само і на цьому тижні, тобто програється момент того, коли у вас буде чітке бачення, ну, цих моментів. І якщо ви щось для себе обираєте деструктивне, просто розумієте, що ви це обираєте. <clears throat> Вас ніхто не змушує. А чому ви це обираєте, це вже інше питання, більш глибинне. Так, є якийсь такий момент, у відносинах буде трохи розхитуватись простір саме через такі дії. Тобто є момент того, що Я б вам рекомендувала підбирати слова. Тобто буде бажання, наприклад, оцінити ситуацію тут і зараз. Але, можливо, ту оцінку, яку ви будете давати тут і зараз, вона не є коректною. Тому робіть паузи. Не робіть згаряча, як то кажуть, і не кажіть якихось образливих слів, що потім складно буде це відновити довіру, наприклад. Тому що є момент того, що от по двійки мечів у відносинах може бути якась мряка, якесь непорозуміння або ще щось. Просто робіть паузу і, наприклад, давай перенесемо розмову на потім. Або ситуацію треба відпочити, щоб, як то кажуть, вже на свіжу голову зрозуміти, що ж там відбулося. Тому що часто буває, що ми через тому, через якісь інші обставини можемо некоректно оцінити ситуацію. Але на цьому тижні, бачите, окрім того, що буде якась мряка, є можливість прояснити. Тобто прояснити і закрити це питання для себе, тому що все ж таки такі моменти, вони тягнуть енергію. Давайте дивитися, що там у нас. Знаєте, таке відчуття, от два попередніх тижня, до речі, кому цікаво, можете переслухати загальну енергію двох попередніх тижнів. Вони настільки потужні процеси запустили, і їх дія буде не один тиждень, а точно як мінімум три місяці, що зараз оцей тиждень як проміжні результати, дійсно, якісь такі моменти. Так, давайте дивитися, що там у нас сфера матеріальна. Ага. Цікаво. Ага. А, закінчується якийсь такий період стагнаційний, до речі. Але є відчуття, що саме в матеріальній сфері будуть вирувати процеси. Хоча у нас тут темперанс, це більше про баланс енергії, помірність. Тобто старший аркан енергії, е, старший аркан, а, помірність, він про баланс енергії, він про врівноваження енергії. Але відчувається як, знаєте, як врівноваження через усвідомлення. Тобто ви будете гальмувати свій процес. Якщо ви цього не будете робити, то буде дисбаланс. <clears throat> Бачите, знову питання балансу. Що там ще?
Дев'ятка кубків, королева жезлів і хто там, хто там? О, угу. Дуже-дуже цікаво. Дивіться. Тобто, зараз програється момент, особливо в матеріальній, бачите, сфері, момент збалансування. І от від цієї легкості, коли у вас є енергія діяти і бажання, до вас буде прямо притягуватись можливість рухатись далі. Ну, наприклад, як це працює? Тобто це достатньо загальні фрази, але як вони працюють в житті? Тобто цей тиждень в матеріальній сфері буде насичений, не дивлячись на те, що тут у нас присутня помірність. Я відчуваю, що буде багато справ, багато якихось імпульсів. Але від того, як ви керуєте своїми енергіями, як каже, або <laughs> тайм-менеджмент енергії в житті, залежить якість того, як ви отримаєте, які ви отримаєте плюшки, тобто які ви отримаєте, в яких енергіях ви будете. Ну, наприклад, багато справ, але я чітко усвідомлюю, що у мене є оця справа, вона є головною, ця другорядною, там третя вже потім зроблю. І я відчуваю, що я втомився або втомилась, і я роблю паузу. Коли ви в гармонії з собою, я не про ідеальний баланс, тому що це нереально в нашому світі мати ідеальний баланс, але розуміючи себе, вміючи керувати процесами свого життя, ви досягнете великих зусиль, не зусиль, а великих результатів, скажімо так. Тобто вам дадуть керувати якимось таким процесом більш потужним. Якщо у вас навпаки програється на цьому тижні момент того, що все валиться, тому що багато справ, щось я не можу те забити, не можу то закріпити, от якась така енергія дуже хаотична, зверніть увагу вже потім, можливо, в процесі ви не зможете, не буде на це сили, але потім проаналізуйте, чому це сталося. Тому що це дуже важливо. Проаналізувати всі ці моменти і у відносинах, і в діяльності. Тобто для тих, хто вміє керувати своєю енергією і своїм простором, ви на цьому тижні будете на коні. Для тих, у кого є моменти дисбалансу, вам буде складно. Зверніть на це увагу. Це не каже про те, що ви якісь погані або браковані. Ні. Це каже про те, що вам треба на щось звернути увагу.
Десь є момент дисбалансу енергії, десь ви м, працюєте собі в мінус. Ну, наприклад, зменшіть там контроль над родиною, зменшіть контроль над іншими процесами, у вас з'явиться більше енергії. Тобто на цьому тижні програється момент того в матеріальній сфері, коли якщо у вас баланс енергії, то у вас з'являються сили на ще щось. Якщо у вас дисбаланс енергії, тут більше я відчуваю, знаєте, як все валиться з рук. Якщо це разова якась акція, то це нормально. Але якщо це от на протязі всього тижня у вас просто, і ви розумієте, що це не тільки на цьому тижні, змініть якесь бачення ситуації, переоцініть оці моменти. Це важливо, тому що є момент дисбалансу. Тут важливий баланс енергії на цьому тижні, тому що буде багато, багато, знаєте, як справ, імпульсів, ще щось, і треба правильно розцінити, розмежувати баланс. Якщо не виходить, знову ж таки, повторююсь, треба з цим попрацювати, щоб врівноважити. Так, на цьому все. Я рада була вас бачити через карти. Ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Я, до речі, на цьому тижні запишу ще відео про обмін енергією, щоб ви розуміли, чому важлива взаємовіддача. І це не тільки ви, як глядачі, і я, як людина-майстер, який записує для вас ці відео, це ще, в принципі, в будь-якій сфері життя. От, і кидайте донати на мої монобанки або приват-конверт. Буду вдячна. Так, на цьому все. Рада була бачити через карти і до наступної зустрічі.